Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра. І сьогодні на вас чекає сім ароматів новинок в моїй колекції, а також розпаковка, ваш улюблений формат. Це буде подорож у світ насичених спецій, теплого дерева, чуттєвих квітів і несподіваних контрастів. Ви дізнаєтесь, який аромат здивував мене лимонним вибухом замість очікуваної кави, який парфум схожий на старе вино з характером і чому деякі композиції варті кожної копійки. Чекайте провокацій, розкоші та історії, які змінюють уявлення про парфумерію. І у фіналі мій фаворит, який став справжньою обсесією. Обіцяю, це буде цікаво, готуйте гарячий напій, вмикайте на повний екран і ми починаємо. І, до речі, не забудьте подивитися опис під відео, там ви знайдете посилання на парфумерну барахолку, де можна придбати а, ці аромати або якісь інші за найкращими цінами. Отож, вмикайте на повний екран, влаштовуйтесь зручніше, наша парфумерна подорож починається. Поїхали! І перший аромат – це новинка в колекції від бренду Animale, Animale Gold for Men. А хтось скаже, що це омаж на One Million, а я так не скажу. На початку це такий вибух бергамоту, чорної смородини, дуже соковито, з пряною ноткою. В серці аромату розкривається те, що а, найбільше чіпляє. Це букет спецій, кориця, гвоздика. І він дійсно, цей парфум, створює теплий аромат. Він дуже затишний і, звісно, надає м, настрою. В базі відчувається амбра, шкіра і тона мускусу. Для мене це неймовірний, мужній, спокусливий аромат для побачень. Аромат круто тримається шість-вісім годин, відчутний шлейф. За ціну в двадцять баксів це просто знахідка. Так, звісно, флакон міг би бути більш вишуканим, але сам аромат дійсно шедевральним. Не можу і заперечити того факту, що він перегукується з One Million, особливо на старті. Але за рахунок пачулі, які в ньому тут грають більш таку нішеву а, підтон, можна сказати, він для мене набагато краще. Співвідношення ціна-якість, характер цього аромату, я вважаю, що це чудовий вибір. Йому я ставлю, ну хай буде вісім з десяти, бо за його красиві пачулі в базі. Ось так ось ще виглядає пакування, воно досить-досить просте. До речі, є версія також від цього бренду Animale Animale, і це схоже на класичну зірочку Mugler. Зараз вам підставлю картинку. Гарний а, випуск, всім раджу спробувати. Ну, давайте продовжимо тему One Million. А, також а, покупка всліпу, а, це від бренду Lattafa. Парфум називається Fakhar. Я так розумію, екстракт. Це золотий. Ось так ось виглядає. Коробка дуже-дуже проста, але флакон досить красивий. А, подивіться, як він грає всіми кольорами. Він коштував також двадцять баксів. Я не знаю, як за таку презентацію можна а, це створити. Вже за сам флакон можна віддати двадцять баксів. На відміну від попереднього, він стартує грейпфрутом і в старті дійсно нагадує One Million. Але в базі це зовсім інший парфум. А ось, для мене він, знаєте, все-таки на фразі він заявлений наче як жіночий, але мені він більше в чоловічу сторону. І більше, до речі, нагадує One Million. А якщо ви не хочете витрачати багато грошей на One Million, то вам ось ось сюди. Саме цей аромат може бути як для дівчат, так і для хлопців. Класне поєднання бази, амбри, кашмірану, лабдануму, шкіри, звісно, мускусу. А, в базі я відчував трохи синтетики, немає оцієї глибини в ньому. В піраміді заявлені сонячні ноти, не знаю, що це означає, сонячні ноти, але ну, він позитивний, він достатньо позитивний, досить непоганий, гарна альтернатива для тих, хто шукає щось схоже на One Million, не вистачає грошей, от вам сюди, в цю історію. А, трохи немає в нього глибини, збалансованості, як на мене. А, Але досить молодіжний, солодкий. Ось, за свої гроші має право бути. В ньому, до речі, класна стійкість, класна проекція. Ось всі технічні параметри в нього на висоті, але ставлю шість з десяти, ем, трохи синтетичний і без особливого характеру, як на мене. Але двадцять баксів, люди. Наступна композиція, яка просто полонила моє серце, це від бренду Cartier, а робила його Матільда Лоран. Це а, славнозвісний Паша від Cartier. До речі, ви подивіться, яка презентація. Для мене це а, топчик. Це, до речі, а, реліз двадцятого року, відсил до Cartier Паша, який був в дев'яносто другому році а, а, з-, зроблений, а можливо навіть ще раніше. А для мене це неймовірний такий а, лавандовий медовий фужер, а, трохи ретро, як на мене. Молодим хлопцям, я дуже, думаю, не залетить. Вирізнятися от саме таким звучанням. П'янкий сандал переплітається з розкішною амброю. А, до речі, тут особливу роль відіграє бальзам ялівцю. От саме відчуття цієї ялинки тут є. Він досить глибокий аромат, досить мускулінний, хвойний такий пряний характер тут присутній. Збалансований, гучний. Відчутність, оця солодкість за рахунок бензоїну. І, до речі, ще раз хочу відзначити, пакування для мене це щось про розкіш. Я знаю, що кришка – це відсил до годинників, ось, це, як би сказати, візитна карточка в годинниках Cartier. Благородний, стійкий, ставлю йому вісім з десяти, круто тримається на шкірі, благородний, насичений, досить має такий спокійний характер для е, щоденного використання в холодну пору року, от поки ще тримається зима, буду в ньому ходити. Е, нереально красивий флакон. Оце ось сапфірова оця ось штука, не знаю, як вона називається, дійсно відсил до легендарного годинника Cartier. І кожна деталь в цьому, знаєте, парфюмі просто розсил, відсил до розкоші. дев'ять з десяти, дійсно зріла, вишукана композиція. Відрізняється від сучасних ароматів своєю якоюсь елегантністю, якістю виконання. Матільда Лоран, ви просто Шедеврально це зробили. Браво! Наступний парфюм — це від бренду Xerjoff, називається Golden Moka. Ось така ось загальна презентація, як у всіх Xerjoff. Дуже красивий флакон, до речі. Мене цей парфум захопив таким, знаєте, дуже красивим, гурманським, е- цитрусовим звучанням. Але я хотів тут відчути каву. Я справжній кавоман, і хочу сказати, що до кави тут нічого немає. Тут, можливо, і є якісь кавові зерна, але не на етапі обсмажування, як ми звикли. Тут щось подібне на капучино, такої якоїсь ем, кавовий аспект, можливо, в базі він трохи присутній, але тут просто мега крутий цитрусовий вибух. Можна себе уявити в кав'ярні, ем, коли ви щось їсте, такий, знаєте, лимонний якийсь пиріг з кавою попиваєте. Але чомусь мене цей парфум розчарував. Розчарував він мене базою. Така ось солодкава, можливо, пачуля база, яка мені чомусь не до душі. Тому за презентацію, за якість, за ставлю йому сім з десяти, тому що він особливо мої очікування не виправдав. Я хотів тут каву, але тут якийсь подвійний еспресо з апельсиновими акордами, карамеллю. Де тут кава, Xerjoff? Де тут кава? Немає тут кави. А, тому думаю, що буду з ним прощатися, хоча дуже-дуже його хотів. Ну так, тому інколи треба взяти семпл, поносити. Зайдіть на KREMCHIK, до речі, там вся моя колекція, ви можете щось потестувати і замовити в мене. Тому що краще один раз послухати, чим сто разів послухати про аромат. Лучше, краще, знаєте, відчути його. Тому ставлю йому шість із десяти. А, наступний парфум, який новинка, і це розпаковка. Це моя крайня покупка від бренду Maison Incens, називається Neroli Animals. Це покупка, котру я зробив з Софією Дольною. Ми зайшли до Брокарду, і була мінус сорок, і ви знаєте, от мене вже нічого не вражає.
Купа а, брендів, купа парфумерії, купа всього-всього-всього, але і гроші є, і скидка мінус сорок, але нічого не хотілося купити. Ми підійшли до цього бренду і почали тестувати, і він дійсно якийсь, знаєш, не, не вичищений. От так би міг зробити, не знаю, якась інді-парфумерія. Досить вони всі розбалансовані, але я серед там дванадцяти флаконів знайшов свого фаворита. Отож, Maison Incens з Neroli Animals. Звісно, це про Неролі з анімалікою, з циветою. Хочу сказати, що все-таки цивета додає йому цікавості і глибини. Отож, давайте розпакуємо. Я навіть не знаю, як виглядає цей флакон, бо там були тестера. Так, тому ж і в мене перше, і вас. От так ось виглядає. Можливо, він перевернувся? Ні, не перевернувся. Так, упс. Так, щось <laughs> розпаковка чуть не в цей. Ага, він а, стоїть ось так навскоси в цій коробці. А, я знаю, а, мене знайомила Іра, ось Грищенко, і хочу сказати, що в неї парфум був з такою дерев'яним кришкою, але в мене ось така, ну вже є як є. Ось так ось виглядає парфум. Дуже така, і знову якісь кусочки чогось там плавають. Це, напевно, всі нішеві якісь бренди так цей нанесу. Отож, поки ми сиділи в ресторані, розмовляли з Софією Дольною, я наніс його і троянду. Я вибирав між цим і трояндою в Брокарді. Троянда була дуже-дуже гучна, дуже-дуже красива, як на мене. Але а, все-таки а, я купив цей аромат, тому що якщо три хвилини зачекати оцю ось анімаліку, яка тільки на початку, потім це відкривається дуже красивими, трохи ретровими неролі, які не милять, які дають ефекту такої, знаєте, вісімдесятих. Не знаю чому, але мене цей парфум вражає. Подивлюсь, як він буде в носінні. І Напишу вам потім фідбек всім в телеграм-групі. Хто, до речі, не доєднався, доєднуйтесь, там у нас весело. Наступний парфум, який мені прийшов о, в подарунок від моєї підписниці пані Марини. Пані Марина, дякую, це Obsession від Calvin Klein. Друзі, ну це шедевр, це просто витвір мистецтва. Початкові ноти – це таке дивовижне поєднання димної гіркоти і цитрусової свіжості. Але, друзі, він не такий простий, як здається, хоча сам він дуже-дуже бюджетний. А на моїй шкірі перша година – це справжній спектакль, який поступово змінюється і а, трансформується. Спочатку це гостра, майже отруйна трав'янистість, потім починається справжня магія. Десь через годину аромат перетворюється на щось неймовірне і сексуальне. Ви можете а, собі уявити якісь димні ноти, які відступають на другий план, і поступово а, відчувається такий кремовий, темний акорд ванілі з деревними а, підтоном. А від цього парфуму просто паморочиться голова. У базі аромат стає дуже цікавим, з явними такими теплими спеціями. Цей аромат просто шедевр, як на мене, дивлячись навіть на його ціну. Він дійсно був хітом в свій час, і зараз це от для колекціонера це просто must have. Хтось його порівнює з запахом лакованої шафи, там, не знаю, Д С П чи якогось радянського шифоньєра, але ця недосконалість якась його надає йому характеру. А це дійсно як старе вино, яке має особливий характер. Для парфманьяків, хто хоче здивуватись, дуже гарна композиція. Парфумер цього аромату зробив, до речі, Лулу Кашанерель, Еден. Реальна робота на свій час саме для парфманьяка, саме зараз от те, що рекомендую. Не для всіх, але для обраних. Obsession від Calvin Klein. Наступний аромат, це вже останній аромат, який я викупив в залишку. Ось, це від бренду Omnia Profumi, називається White Amber. Це залишок десь двадцять мілілітрів. Я а, їздив до мами а, в Суми і а, зайшов в простір Франсуа. Ось для мене це дійсно справжня знахідка. Для тих, хто цінує теплі, смолисті композиції з балансом цитрусових і звісною амброю, Це просто must have. Ми, до речі, з Оленою Цупрун робили огляд, такий моноогляд на цей бренд. Підіть, подивіться, досить цікаво. White Amber – це така інтерпретація класичної амбри, яка залишилась у них в колекції. Але вона, як на мене, більш лагідна. Тут і лимон, і грейпфрут, і бергамонт, вони додають цієї амбрі легкості. Ось, звісно, відсил до відпочинку. Сицилію якусь теплу погоду, свіжість. Аромат досить глибокий, бальзамічний, який мені надає затишку. Цікава робота, дуже радий, що прям цей парфумерний шедевр, який вже знятий, буде в мене в колекції. Він буде мене тішити і нагадувати про нашу колабу з Оленою. Ось, ну ось це сьомий парфум з, з новинок, які з'явилися в мене в колекції. Отож, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Всіх вітаю зі святами. Ось, всіх вас люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.